Я всіх вітаю. З вами АЗС Комплект. Ми дуже сильно постаралися зробити для наших друзів круті колоночки. Комплектацію зараз розкажу. 5 колоночок їде в Молдову. Перша партія. Будемо пробувати ставити на той ринок колоночки, бо людям сподобалось. Ми вже відправляли пробні колонки 12-вольтові. Сподобалось. Далі у нас 220 вольт з GPS-моніторингом. Кожна колоночка укомплектована системою F-Reader, карточки, підключена до інтернету, буде відслідковувати кількість заправлених літрів, буде передавати дані на сервер. Ми будемо робити повну підтримку їм в процесі роботи. Працювати буде через інтернет мобільний, повністю автономна система. Її плюси: максимальна точність, надійність і дуже широкий функціонал. Якість. Ну і тут середньошвидкісні мотори, 60 літрів на хвилину. Комплектація топ, тут взагалі питань немає. Повний сепаратор з вологовідділенням. До кожної колоночки по 5 картриджів, один демосезонний, один вологовідділювач, комплект шлангів, пістолети автоматичні, комплект рукавів. Кожна колоночка перепровіряється максимально перед відправкою на все, що таке можливо, щоб людина отримала, поставила, підприємство його прийняло, і воно працювало без ніяких нарікань. У нас повний пакет документів. Все робиться на основі специфікацій. Повний пакет, передача на митницю, паспорти, все буде їхати офіційно, все як полагається. Значить, якщо у нас вам потрібно в Україні дані моделі, вони є з більш розширеним функціоналом, менш розширеним функціоналом під ваші задачі. Ми зробимо для вас комплектацію таку, яка саме вам потрібна. Якість гарантована, ціна конкурентна, швидкість, ну, ви знаєте, ми робимо максимально ефективно, швидко, працюємо 6 днів на тиждень з 8 до 18. Ну, для того, щоб у вас на вашому підприємстві стояла якість і гарний сервіс. Ви отримували, коли купляєте у АЗС Комплекта. Все, будемо прощатися з цими колоночкою. Їдемо на митницю, будемо відправляти до клієнта, він отримає, дасть зворотній зв'язок, ну і ми будемо далі працювати. Всім подякував, всім гарного дня. АЗС Комплект, колонки для вашого бізнесу. Всім миру, тримаємося.